Дев'ятниця до Божого милосердя, третій день. Сьогодні проведи мені всі побожні і вірні душі, і занури їх у морі мого милосердя. Ці душі потішили мене на хресній дорозі, серед моря гіркоти вони були тією краплиною потіхи, Наймилосердніший Ісуса, що зі скрабниці свого милосердя прещедро уділяєш своїх ласк для всіх, прийми нас до житла наймилостивішого свого серця. І не випускай нас з нього навіки. Благаємо тебе, про це задля незбагненної Твоєї любові, якою палає Твоє серце до Небесного Отця. Предвічний Отче, глянь оком милосердя на вірні душі, як на спадщину Твого Сина, а заради Його болісної муки уділи їм своє благословення і огортай їх своєю неустанною опікою, щоб вони не втратили любові і скарби святої віри. Але щоб вся спільнота, ангели і святих прославляли Твоє безмірне милосердя, навіки вічні. Амінь. Верветься до Божого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід утроби твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя. Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Рада Спасення зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Жутворящого, що від Отця і Сина й сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославами, що говорив через пророки. В єдину, святою, і апостольську церкву і сповіду єдинокреще на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвою Тобі тіло і кров, душу і божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую тобі тіло і кров й Божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, маймолоседи для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, маймолоседи для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосерди для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, маймолоседя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, маймолоседи для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосерди для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, Жертвою Тобі тіло і кров, душу і Божества найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки. Май май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милоседдя для нас і для цілого світу, ради Його болісної муки, маймолоседя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу. Ради його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, Май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров. Душей Божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради його болісної муки, маймолоседи для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, май милосерди для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, май милосерди для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, маймолоседи для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, маймолоседи для нас і для цілого світу, ради його болісної муки, май милоседи для нас і для цілого світу. Ради його болісної муки маймолоседя для нас і для цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.